Вітаю вас і ласкаво прошу назад до світу англійської мови у відеоіграх. Ми з вами продовжуємо говорити про відеогру під назвою Spider-Man Miles Morales. І нагадаю, що ця відеогра відноситься до жанру Action. У минулому відео я казав, що ця гра також має елементи R P G. Це скорочено від Role Playing Game, рольова гра. Але на ці елементи ми вже подивимось у наступному відео. А сьогодні ми будемо дивитись геймплей цієї гри. Під час гри часто будуть з'являтись підказки, які я буду перекладати та пояснювати. І те саме я буду робити зі словами та виразами з діалогів. Тож давайте перейдемо до гри. Майлз за походженням наполовину іспанець, тож деякі вирази у грі іспанською. А такі моменти у субтитрах будуть взяті у дужки. I got you можна перекласти як «я тримаю тебе», але у даному випадку це означає «я тобі допоможу». No problem – без проблем. І тут це означає «будь ласка». А тут в нас повідомлення від Pete. Це, якщо не зрозуміли, Пітер Паркер. І він повідомляє, що Convoy's leaving early. Конвой відправляється раніше. Convoys – це скорочено від convoy is. Take a leg означає поспішати, тобто він просить поквапитись. І перша підказка, яку ми бачимо, це Hold R two to swing. Затисніть кнопку R два, щоб розгойдуватись. Release R two to detach. To release у даному випадку означає відпускати. І якщо ми відпустимо кнопку R два, Miles will detach. To detach перекладається як відкріпляти щось від чогось, тобто він відпустить павутиння. На екрані з'явилась відмітка, яка скорочено називається P O I – Place of Interest – місце, яке нас може зацікавити. Тут нам кажуть, що якщо ми натиснемо Cross button під час розгойдування, ми стрибнемо Jump та збільшимо швидкість Gain Speed.
Тут нам кажуть, що якщо ми натиснемо хрестик cross button під час свободного падіння, ми виконаємо web zip. Web – це павутиння, а у слова zip багато значень, і майже усі вони пов'язані з блискавкою. Це та, що застібка на одязі. А тут мається на увазі, що ми швидко підтягнемо себе у напрямку, у якому ми зробимо web zip. А тут цікавий вираз closing on you. To close у даному випадку можна перекласти як наближатись. Тобто я наближаюсь до тебе. Також зверніть увагу, closing. Замість літери G ми бачимо апостроф. Так іноді роблять при неформальному спілкуванні. Тут мама Майлза цікавиться, чи купили ми усе необхідне з shopping list. Це список покупок. Ось тут ми маємо цікаве слово downtown. Так американці називають центр міста. У цьому моменті мама Майлза радить нам триматись подалі від Midtown. Це частина міста між центром та житловими кварталами, тому що там зараз тюремний конвой, і через це там жахливі пробки. На що Майлз каже їй "Good call", що означає "гарна ідея". Тут Майлз сам себе заспокоює через те, що йому з Пітером доводиться protect giant prison convoy – захищати гігантський тюремний конвой. Тут ми маємо вираз "You can handle this" – ти можеш з цим впоратись. Towards означає у напрямку, тобто towards wall – у напрямку стіни. Тож, якщо ми будемо тримати лівий стік у напрямку стіни, hold L towards a wall, а потім затиснемо кнопку R two, hold R two button, ми виконаємо wall run – біг по стіні. Зверніть увагу, він каже "Pete, you here?", тобто він не вживає допоміжне дієслово. Правильно було б сказати "Are you here?", але, як і більшість людей, у розмовній мові він не дотримується усіх правил граматики. Rocket fuel – це ракетне паливо. Але Пітер так каже про каву. To copy перекладається як копіювати. Але так іноді кажуть, особливо коли показують військових, що людина зрозуміла, що їй сказали. Пітер та Майлз говорять про те, що минулого року з тюрми під назвою Raft втекли багато злочинців – Felons. Їх впіймали і тепер перевозять назад до тюрми. А також вони кажуть про Guest of Honor – почесний гість. Трохи пізніше ми з вами дізнаємось, про кого йде мова. Тут пілоти розуміють, що вони зараз розіб'ються, і один каже "Brace for impact". Brace у даному випадку буде перекладатись як тримайтесь або готуйтесь. Impact – це зіткнення або удар. Тобто приготуйтесь до зіткнення.
Тепер давайте подивимось на бойову систему. Press triangle button to web strike. Треба натиснути трикутник, щоб виконати павутинний удар. Web strike. Press square button to attack. Щоб атакувати ворогів, треба натиснути квадратик. Press circle button to dodge. Натисніть кружечок, щоб ухилитись від ворожої атаки. У моменти, коли треба ухилятись, над Майлзом можна буде побачити павуче чуття, яке попереджає про небезпеку. Тут ми бачимо інтерактивну підказку. Якщо ми одночасно затиснемо R один та L один, Miles will throw this object. Майлз зачепить цей об'єкт за допомогою павутиння та кине його у ворогів. Зараз ми бачимо, що у нас ціляться і збираються стріляти з вогнепальної зброї. І гра нам радить ухилитись. To dodge. Але не просто ухилитись, а ухилитись у певний бік. To the side. Для цього, коли ми будемо ухилятись, нам треба за допомогою лівого стіка L обрати бік, у який ми будемо ухилятись. Далі нам пропонують Tap R one. To tap означає легко вдарити по чомусь. To tap R one я перекладу як швидко натискати або клацати. Repeatedly означає повторно. Тобто треба клацнути R один декілька разів. І що ж ми отримаємо, якщо так зробимо? To web up enemies означає загорнути ворогів у павутиння. To stick – клеїти. Nearby ми використовуємо, щоб вказати, що щось неподалік. Surface – це поверхня. Отже, якщо ми декілька разів натиснемо R один, ми загорнемо ворога у павутиння і приклеїмо його до поверхні, що знаходиться неподалік. Так, яку інформацію ми бачимо тут? Перше, to heal означає зціляти. Тобто, якщо ми натискаємо down button, кнопку вниз, ми відновимо частину наших health points, одиниць здоров'я. А тут нам кажуть, що якщо ми будемо зцілювати себе, ми будемо втрачати наш фокус. We will spend our focus to heal. А цей фокус ми здобуваємо by performing combat actions, виконуючи бойові дії, якщо дослівно перекласти. Тобто, коли ми б'ємось з ворогами, ми отримуємо фокус. Також ми цей фокус отримуємо by dodging enemy attacks, ухиляючись від ворожих атак.
Ось тут можна побачити, скільки фокуса у нас залишилось. Бачимо, що, втративши частину фокусу, ми відновили частину свого здоров'я. А тут можна побачити, як шкала фокусу заповнюється, коли ми б'ємо ворогів. Також зверніть увагу на наш Combo Meter. Це шкала комбо. Кількість ударів, виконаних поспіль без отримання пошкоджень від ворогів. Набравши певну кількість таких ударів, ви зможете виконувати певні особливі прийоми. Тільки що я отримав пошкодження, і він обнулився. І наступна підказка. Натиснувши разом R два та L два, ми виконаємо Zip to Point Move. Слово Zip ми вже сьогодні зустрічали. І, судячи з усього, розробники гри мають на увазі під цим словом дію, коли людина-павук швидко підтягує себе у якомусь напрямку. Point – це точка у просторі, тобто ми підтягнемо себе до ось цього місця. І далі гра нам пропонує зробити Point Launch, натиснувши Cross Button. To launch взагалі означає запускати щось. І в даному випадку ми будемо з цієї точки, до якої ми себе підтягнемо, запускати себе. Давайте подивимось, як це виглядає. А ось тут ми бачимо Q T E – Quick Time Event, подія, на яку треба швидко відреагувати. В даному випадку натиснувши кнопку Circle – кружечок. І ухиляємось ще раз. А ось тут ми беремо на себе керування Rhino, тому що to steer перекладається як керувати. Користуватись ми для цього будемо лівим стіком. Також нам треба avoid obstacles – уникати перешкод, тобто намагатись ні у що не врізатись. Rhino – це, до речі, носоріг, але перекладати це може бути не дуже доречно, тому що тут це його ім'я, а імена та назви, як ми з вами знаємо, не перекладаються. А зараз давайте перевіримо вашу уважність. Нічого не помітили? Давайте перемотаємо трохи назад. Тут розробники гри, студія яких називається Insomniac Games, приховала свій логотип. А ось тут починається серія Q T E. За короткий час треба одночасно натиснути L два та R два. Потім трикутник, потім хрестик.
Тут Rhino пропонує to raise temperature – підняти температуру. А ось тут нова підказка. Press circle button to perform a dodge under move after an attack. Треба натиснути кружечок, щоб виконати a dodge under move. To dodge ми з вами вже це знаємо, це ухилятись. Under – це прийменник місця, який означає під чимось. І move – це якийсь певний рух. Тобто ми ухиляємось, проходячи під противником. І робити це треба after an attack, після атаки. А після цього ми можемо атакувати ворога ззаду. Attack from behind, натиснувши Square button. Що ж, на цьому ми завершуємо розглядати геймплей цієї гри, але зустрінемось ми з вами дуже скоро і розглянемо ігрове меню та меню персонажа. На все добре!